У Нідерландах підрахували вже понад дев'яносто п'ять відсотків голосів. Перемогу на виборах у нижню палату парламенту здобуває партія прем'єра Марка Рютте. Вона отримає тридцять три мандати зі ста п'ятдесяти. За другу позицію нині змагаються ультраправі, прогресивна партія і зелені. Очікується, вони здобудуть по дев'ятнадцять місць. А ще у парламент потраплять дві новостворені політсили. "Дерк" матиме три місця і "Форум за демократію" – два. Офіційні результати оголосять двадцять першого березня, тож фінальний розподіл місць іще може змінитися. Вибори в Нідерландах перші у низці європейських. У Франції обиратимуть президента двадцять третього квітня, а німці голосуватимуть за парламент двадцять четвертого вересня.
Wij zijn sociaaldemocraten, wij leggen ons er nooit bij neer. Deze partij heeft een lange geschiedenis.
Я вже переговорив з багатьма європейськими колегами. Цієї ночі Нідерланди сказали «ні» неправильному популізму після Брекзиту, після виборів у США. І сьогодні я хотів би привітати із цим переможців.
Я не погоджуюсь з думкою, що ми програли.
Nee, ik ben niet mee met dat beeld van u, zoals ik daar al zei. Wij behoren tot de, de winnaars.
Ми серед переможців. На цю хвилину ми збільшили кількість мандатів на двадцять п'ять відсотків.
We hebben meer dan een kwart van de, uh, onze zetels gewonnen, zoals het er nu uitziet.
Звісно, я хотів би виграти ці вибори у містера Рютте.
Uh, natuurlijk uh, had ik liever de verkiezingen van premier Rutte gewonnen.
У нього зараз більше як тридцять місць, і я б хотів мати їх сам.
Uh, daar heeft hij gelijk in. Hij uh, heeft